Ну і про ракетні удари по Україні. На Чернігівщині працюють сили протиповітряної оборони. Про це пише голова місцевої обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. ППО працювала і в Києві. Очевидці повідомляють, що є приліт в одному з центральних районів столиці. На місце виїхали рятувальні служби. Військові закликають і ще раз нагадують, не треба поширювати фото та відео ні прильотів, ні роботи ППО, бо це тільки допомагає ворогу коригувати нові ракетні удари. Повітряна тривога в Україні все ще триває. Будьте обережними, стежте за повідомленнями сигналів тривоги і чекайте, доки закінчиться вона. Історія порятунку службової вівчарки з Бахмуту. Вона охороняла СІЗО на Донеччині, а зараз проходить реабілітацію в Рівному. Щоб врятувати тварину, організували цілу спецоперацію. Зараз вівчарка призвичаюється до нового середовища і до своїх нових людей.
Зараз навіть по очах в неї видно, що вона дуже втомлена, виснажена, ну і сумна. Я думаю, що їй багато чого прийшлось пережити.
Це Чилі, службова вівчарка, яка ще зовсім нещодавно охороняла СІЗО у Бахмуті. Через постійні обстріли тварину довелося рятувати.
Коли вже дуже були потужні бойові дії, її передали людям, щоб її врятувати, бо вже з СІЗО нікого не можна було не вивезти нікого. І він просто зміг передати, людина, яка нею опікувала в СІЗО, передав своїм друзям, які в Бахмуті самі. А вже від них вона втекла.
Налякана обстрілами, Чилі забігла у двір до пенсіонерів. Пізніше вони й передали собаку зоозахисникам.
Боже, какие тут славные люди. Привет, кукла.
Большое спасибо, что как раз обстрел, такой сильнейший обстрел, и вот не побоялся человек приехать, забрать.
Сейчас.
И вот, да, это самое для наших.
Спасибо огромное, что вы не побоялись ее привести.
А далі розпочалася евакуація собаки. 2 доби волонтери вивозили тварину з Бахмута.
Тебе стыдно? Тебе стыдно? Стыдно? Расскажи. Стыдно? Кто съел всю курицу?
Чилі спершу привезли до Вінниці. Звідти зоозахисники забрали її до Рівного. Зараз у тварини триває реабілітація.
Є виснаження, є втрата ваги, багато таких складних етапів в зв'язку з тим, що вона пережила достатньо потужні стреси там.
Опікуватися Чилі взялися подружжя кінологів Сергій та Вікторія. Нині службова вівчарка живе у них.
Молодець, умничка! Чилі має охоронні якості, тому це, напевно, найскладніше було, але ми досить швидко знайшли спільну мову, тому що ми з чоловіком є заводчики даної породи, і у нас зараз 3 малінуа вдома, тому нам досить нескладно.
Собака звикає до своїх теперішніх господарів, агресію не виявляє, навпаки, лащиться.
Собаці 7 років, це вже майже пенсіонер, 8 років їх вже списують зі служби. Тобто, навіть якщо вона залишиться на кінологічному центрі, вона півроку ще буде приходити в норму. Потім, ну, тобто це такий процес, що Ми колегіально вирішили, що краще буде жити в родині.
Чилі демонструє своє вміння на кінологічному майданчику. Вона там багато займається. Кінологи кажуть, собаки, як і люди, здатні переживати стреси. Інколи їм теж потрібен відпочинок.
Для служби вона не застара, якщо вона працювала раніше і досить була хорошою якісною собакою і з хорошою нервовою системою, то це після проходження якоїсь відповідної реабілітації і з її попереднім провідником, то вона може і далі нести службу.
Відомо, що попередній власник Чилі покинув Бахмут, переїхав у тилову область. Забрати пса з собою не зміг. З'ясували, що Чилі єдина вижила у СІЗО зі службових собак. Сергій не стримує сліз.
Завжди приносить радість, то, що, ну, коли доля така закінчується хеппі-ендом, скажімо. Собака, яка несла службу чесно, блін, я не можу.
На Донеччині Чилі залучали до пошуку людей. Собака брала участь у різних змаганнях і посідала призові місця. Коли Чилі пройде реабілітацію у Рівному, для неї відновлять звичні тренування. Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал.